Дізнався інформацію від командувача, що почалась повномасштабна війна, від командувача ОК «Північ», який набрав мене без, там, мабуть, без щось. В п'ятій почалась війна чи коли? Без щось 5 чи в 4:40 спитався, як справи. Я сказав, ну, там трошки почався вогневий наліт, скажімо так. Я спитався, як справи у них, він сказав, що по Чернігову прилетіли, ну, по прикордонникам прилетіли гради. І тоді я відразу, ну, сказав, тоді все, значить, війна. Він каже, да, кажу, ну тоді до зустрічі. От вся емоція була, потім більше емоцій не було. Я був на черговому посту, скажімо так, нас командир бригади зібрав ще за 3 дні до цього, за два, за три. Ми сиділи на чергуванні, і весь був особовий склад на своїх позиціях. Просто чекав, коли поїде ворог, якщо він піде на нас, почне якусь активну фазу, то мені не потрібно було ні дозвіл, я не питав командування, що мені робити. Ми навіть в перші 2 дня тоді взагалі з командуванням навіть не спілкувалися.